Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Уряд Португалії офіційно затвердив новий пакет допомоги Україні на суму 21,45 мільйона євро, спрямований на посилення обороноздатності українських повітряних сил та зміцнення розвідувальних можливостей. Про це йдеться в повідомленні на офіційному сайті португальського уряду. Зокрема, передбачено 954 тисячі євро для участі Португалії в міжнародній коаліції F-16 Air Force Capability Coalition, що функціонує в межах Ukraine Defense Contact Group. Ці кошти підуть на підготовку українських пілотів-винищувачів F-16, а також підтримку авіаційного персоналу, який опановує новітню західну техніку. Це один із важливих кроків для забезпечення повноцінної інтеграції F-16 у бойову систему ЗСУ. Ще 20,5 мільйона євро буде спрямовано на надання Україні супутникової розвідки, що охоплює оптичні знімки високої роздільної здатності, а також радарні дані з синтезованою апертурою SAR. Це дозволить підвищити якість ситуаційної обізнаності Збройних сил України, зокрема у складних погодних умовах або вночі, коли оптичні системи стають менш ефективними. Цей пакет допомоги не поодинокий жест. Україна та Португалія уклали двосторонню безпекову угоду, яка охоплює співпрацю в галузі військової підготовки, передачі озброєння, обміну розвідданими, а також технічної й гуманітарної допомоги. Крім того, в рамках цієї угоди передбачено заходи щодо протидії російській пропаганді та інформаційним операціям. Португалія вже надала Україні значний обсяг військової допомоги, включаючи танки «Леопард 2 А6», гелікоптери SA-330 «Пума» та К-32, бронетранспортери М113, міномети, артилерію, велику кількість боєприпасів. Країна також бере участь у європейських ініціативах із виробництва дронів і снарядів, що мають на меті подолання дефіциту боєприпасів на фронті. Особливої уваги заслуговує роль Португалії у програмі підготовки пілотів. Після рішення Норвегії перенести частину навчального процесу з Данії до Португалії, саме ця країна стане одним із ключових центрів навчання українських льотчиків F-16. Таким чином, Португалія не лише демонструє стійку політичну підтримку України, а й посилює практичну взаємодію, роблячи вагомий внесок у розвиток сучасних спроможностей української армії, як у повітрі, так і на землі. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.